Добрий день, малята! Одного разу діти пішли на прогулянку. Подивіться і скажіть, скільки ялинок вони побачили? Так, їх 5. На письмі кількість 5 ми позначаємо цифрою 5. Намалюйте у повітрі пальчиком велику цифру 5. Раптом з неба почали падати сніжинки. Спочатку на долоньку впала одна велика сніжинка, а потім ще 4 маленькі. Скільки їх стало всього? Так, 5. Як ми отримали 5? Ми до однієї великої сніжинки додали 4 маленькі. Отже, 5 складається з 1 та 4. Багато снігу намело. Отже, діти вирішили пограти у сніжки. Дівчинка зліпила 2 сніжки, а хлопчик зліпив 3 сніжки. Скільки всього сніжок зліпили діти? Так, 5. Як ми отримали 5? Ми до 2 додали 3. Отже, число 5 складається з 2 та 3. Прогулюючись, діти зустріли веселих зайчиків. Скільки їх сиділо? Їх сиділо 3. А потім до них прибігло ще 2 великих зайчика. Скільки всього зайчиків стало? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Як ми отримали кількість 5? Ми до 3 додали 2. Отже, число 5 складається з 3 та 2. Біля ялинки діти побачили білочку. Вона знайшла 4 шишки та поклала їх у кошик. А згодом вона знайшла ще одну шишку. Скільки всього шишок знайшла білочка? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 шишок. А як ми отримали число 5? Ми до 4 додали 1. Отже, 5 складається з 4 та 1. Молодці. Отже, дітки, запам'ятайте склад числа 5. 1 та 4, 2 та 3, 3 та 2, 4 та 1. Дякую за увагу. До побачення.